Всім привіт! Ви на каналі Tata Creates, і сьогодні я поділюсь з вами ось такими дуже і дуже красивими декоративними скороченнями, так званими убавочками, ось, які можуть стати окрасою будь-якого літнього виробу, джемперу, регланної лінії, маєчки з однієї сторони і також з іншої, будь-якого топику. Такі ось красиві края з однієї сторони і також з іншої сторони. Ось. І ще раз ось така лицьова сторона цих скорочень. Дуже і дуже красиві. Покажу вам під різними кутами, щоб вам краще було видно. Тож, що нам для цього потрібно? Ми маємо виділити маркерами з однієї сторони виробу 5 петель і також з іншої також 5 петель для цього саме способу. Або якщо ви можете вже без маркерів, тож, бажано би для початку, особливо хто тільки починає, то поставити маркери. І першу петельку я знімаю, наступну пров'язую, а далі будуть три основні петлі, за рахунок яких ми здобуваємо ось такі красиві декоративні скорочення. Тож, і далі я маю три петельки, з них дві змінити місцями. Ось цю петельку я просто скидаю, потім повертаю дві петельки на місце, ось так, забираю цю петельку, слідкуємо за нею. Якщо ви хвилюєтеся, що можете її втратити і вона розпуститься, можна взяти додаткову спицю, на яку скинути. Ось одягаю її знов назад на ліву спицю і пров'язую розкритою лицевою. І далі ці дві наступні, які ми змінювали місцями, пров'язую дві як одну, за задню стіночку також розкритими. Все. І в'яжемо у напрямку нашої іншої сторони, пройми чи що у нас є. Далі також у нас лишається 5 петель. Дві петельки відокремлюємо і працюємо з цими трьома, які саме ось виконують таку декоративну красиву доріжку. Оформлення наше однієї сторони і також іншої. Тож далі я маю цю петельку першу ось одягти на додаткову спицю перед роботою або просто скинути ось як я це роблю. Звісно, ми слідкуємо за нею, щоб вона не злетіла, не розпустилась, ось так.
І далі я маю одягти ось поруч ці дві петлі і також пров'язати їх дві разом. Проте не поспішаємо їх одягати, ми маємо одягти почергово, розвернувши стіночки, ось так стіночками до нас, ось таким чином. І тільки після цього зліва направо, не за ці дві задні стіночки, а зліва направо, ось так, пров'язати як одну, ось так. І далі ось цю петельку, так звану, яка виконує декоративну роль, ось, яку ми змінювали місцями, ось така краса вже у нас виходить, також одну окремо пров'язуємо, розкритою обов'язково, ось, щоб петелька була не перехрещеною. І далі ми просто пров'язуємо наше полотно до кінця, ще дві петельки. Все. І ми маємо ось таку красу. Дуже і дуже простий спосіб. Дуже красивий і насправді дуже простий. Така ось його виворітна сторона, також гарна і охайна. В'яжеться, до речі, виворітна сторона просто, як і бачимо. Ось просто пров'язуємо. В даному випадку у мене виворітні петлі, а значить в'яжемо виворітніми. Все, ось просто пров'язуємо, також розкритими обов'язково. Ось петелька має бути розкритою, не перехрещеною, щоб з лицьової сторони полотно було гарним і однорідним, без так званих вкраплень незрозумілих. Ось все. Ось у нас вже готовий, скажімо так, топик. Лишилося вив'язати на шийку частинку стрічки. Ось. І можна ще з боків дов'язати окремо красиві зав'язки, і топ на літо у нас готовий. До речі, як красиво і непомітно продовжити полотно, наприклад, ось цих зав'язочок, також поділюсь з вами, як це зробити. Дуже і дуже дійсно просто і красиво, і охайно. Тож, всім бажаю чудових літніх виробів, проте спочатку ще все ж таки весна, весняних і взагалі будь-яких. Насолоджуйтесь своєю творчістю і до наступних зустрічей!